Доброго ранку! Запрошую вас на заняття з фізичної культури. А в гостях у нас сьогодні ведмежатко Тедді.
Спочатку ми виконаємо вправи, щоб розігріти наші м'язи, а потім комплекс загальнорозвивальних вправ. Перша вправа. Ноги на ширині ступні, руки на поясі, нахил вперед, руки вперед, нахил униз торкнутися до підлоги. Прийняти вихідне положення. Друга вправа. Ноги разом, руки до плечей, нахил у бік, руку вгору, ногу відставити вбік. Повторити вправу в іншу сторону. Третя вправа. Сидячи на підлозі, упор руками позаду, почергове згинання ніг у колінах. Четверта вправа. Лежачи на животі, руки прямі перед собою. Підняти руки прямі вгору, ноги розвести в сторони. П'ята вправа. Ноги паралельно, руки на поясі. Присідання, руки вперед. Шоста вправа. Ноги разом, руки зігнуті в ліктях, кулаки стиснуті. Біг на місці з високим підніманням колін.
Після виконання комплексу не забудьте зробити вправи на дихання. Ось і закінчилось наше заняття, на якому ми вивчили новий комплекс загальнорозвивальних вправ. І ми з Тедді прощаємося з вами. До побачення, до нових зустрічей!